Ось підосичники такі гарні. Дивіться, яка красота. О. Ось який гарний підосичник. О, ми вже знайшли стільки, стільки дуже гарний. О, іду далі шукати. Іду шукати далі.
До мене йди.
Так. Так, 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 так.
Йди до мене.
Ой, які гарні, правда, трохи хащі. Треба полізти по хащах, але дивіться, які гарненькі. Раз. Краса. Так. Ой, ще краще, йду далі. Йду, йду. Дивіться, яка краса, гляньте. Ліс сухий, але гриби супер. О, подивіться, ножка ціленька, дивіться, який гарненький. Підосичник. Ростуть під осиками. О, дивіться, скільки вже у відерці. Красота. Так. Ось іще одно.
Це ще вчора згубили. На, подивися, оце згублене.
Ще одно. Ще одного, ще одного. М, дуже гарний. Ось такий. Так.